Психоневрологічний інтернат – заклад, в якому на повному державному утриманні перебуває триста двадцять шість чоловіків, інвалідів першої та другої групи. Всі вони потребують постійної сторонньої допомоги, і для цього тут створені практично всі необхідні умови. Ознайомившись безпосередньо з матеріально-технічною базою закладу, голова облдержадміністрації зустрівся з його соціальними працівниками. Під час обговорення питань, що стосуються проблем інтернату, Сергій Машковський пообіцяв посприяти їх розв'язанню. В цілому ж стосовно соціального захисту людей з вадами здоров'я, їх матеріального забезпечення державою, він, зокрема, підкреслив.
Ми завжди намагаємось реагувати адекватно. Ми будемо все робити для того, щоб дійсно забезпечити їхнє життя, якість їхнього життя на належному рівні, перш за все, як рівноправних громадян суспільства. І я сподіваюся, що найближчим часом наше суспільство буде відповідати європейському рівню, а рівень життя соціально незахищених верств населення, людей з обмеженими фізичними можливостями, людей з особливими потребами буде теж відповідати європейському рівню. Це вже наше завдання. Ми фокусуємось на, на їхніх проблемах, ми розуміємо їхні проблеми, ми вивчаємо на місцях їхні проблеми і, звичайно, основне, ми будемо реагувати і доводити її до нового якісного рівня.
В сьогоднішніх непростих умовах реформ, економічної кризи говорити про достатній рівень забезпечення інвалідів всім необхідним для їх повноцінного життя, звичайно, не можна. Проте органи влади всіх рівнів намагаються питанням соціального захисту приділяти максимальну увагу, наголосила директор Департаменту праці та соціального захисту населення Галина Корінна.
Як показує статистика, що прикро, але кількість людей з інвалідністю в області зростає. І особливо прикро, що тільки за цей рік вже кількість дітей-інвалідів зросла на шістсот шістдесят дітей. І тому саме в ці дні ми в черговий раз хочемо привернути увагу всіх представників органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, громадськості до проблем, до того, що люди, які мають певні вади, чи то розумові вади, чи то є фізичні вади, вони є звичайні люди, і держава повинна для таких людей створити всі необхідні умови.
Звичайно, День інвалідів не є святом, швидше нагадуванням суспільству, що його складовою є і люди з вадами здоров'я, особливими потребами, проблемами, які поки що розв'язати, на жаль, не вдається. Проте не все залежить лише від держави. Наше з вами ставлення до цих людей, практичної підтримки, допомоги навіть в елементарних речах, простих ситуаціях та випадках є також діями надто потрібними. Над цим варто замислитися.